В день смугастого Юпітера, планети великого щастя, так його називають саме щасливий день тижня, мої найкращі вітання. Продовжується одна із самих сприятливих діб місяця, тобто доба серця, коли ми не повинні сумувати, дуже добре лікувати застарілі хвороби. Ну і також сьогодні дуже добре відвідати храм. Місяць війшов новий знак зодіаку – це рак. В дні рака ми емоційні, ми співчутливі, ми хочемо творити добро. І в дні рака у нас дуже вразливий наш шлунок, тож потурбуємося про правильне харчування. Рак – водний знак, організм потребує вуглеводів. Дуже доречними будуть борошняні вироби, дуже добре щось смачненьке, солоденьке поїсти. Ну і також дуже корисними будуть овочі, фрукти в будь-якому вигляді. Ну, найкраще, звичайно, із пароварки або в сирому вигляді зберігаються вітамінчики. Ну і дуже вразливий наш сьогодні шлунок, значить, можуть бути прояви і печії, гастриту, виразки. Лікуємо протилежний знак. Протилежний знак рака – це у нас козиріг, який відповідає за нашу шкіру. Так що дуже добре сьогодні робити різного роду масочки. День бабака. друге лютого. З тисяча вісімсот сорок першого року, коли німці цю традицію завезли в Америку, святкують День бабака. Тобто в штаті Пенсильванія бабака витягують із нірки і дивляться, як він буде себе поводити. Бабак лякається тіні і ховається назад в свій будиночок. Але якщо ранок похмурий, він не лякається, значить, весна наступить скоро. У Вінниці в нас бабака немає. Передбачали погоду по вінницькому коту в планетарії. Е, телебачення наше Віто приходило і дивилися, як їсть наш кіт планетарський пельмені. Якщо гарний апетит, значить, весна скоро наступить. Сьогодні за народними прикметами Єфімія Великого. Якщо хтось руку поріже, значить, хтось із родичів захворіє. Так що будьте обережні. Ну і ще така прикмета. Не піднімаємо мілких монет до злигоднів. Ну і також, хто загубить в день Єфімія рукавичку, значить, буде жити в бідності три роки. Життя таке коротке. Поспішаймо творити добро. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.